У ніч на 29 вересня росіяни атакували Україну трьома десятками дронів. Окупанти застосували шахеди та гербери із трьох напрямків. Повітряний напад відбивала авіація, підрозділи РЕБ, безпілотні системи та мобільні вогневі групи. Збито 23 цілі, проте є і влучання на 8 локаціях, повідомили у повітряних силах. У Гайсині зустріли героя-десантника, який повернувся з російського полону. 46-річний Іван Жук понад рік перебував у російських катівнях і довгий час вважався безвісти зниклим. Чоловік втратив обидві ноги, але вистояв і повернувся додому. У Гайсині героя зустріли рідні, односельці та побратими. На Вінниччині через пожежі загинула жінка, ще двоє чоловіків травмовано. У селі Яришівка Томашпільської громади загорівся житловий будинок. 35-річна жінка загинула. Причина – необережність під час куріння, кажуть у ДСНС. Також надзвичайники ліквідували ще одну пожежу в житловому будинку в Оратові, а в селі Северинці Тростянецької громади через коротке замикання спалахнув автомобіль. Постраждали двоє чоловіків 29 і 56 років. Загалом за останню добу рятувальники ліквідували 11 пожеж. Смертельна аварія поблизу Калинівки. 29 вересня на трасі зіткнулися два легковики, одна людина загинула. На місці події працюють правоохоронці, рятувальники та медики. Через мокрий асфальт водіїв закликають бути обережними і дотримуватись швидкісного режиму. На Вінниччині зростає кількість боржників за комунальні послуги. Наразі в області не сплатили за комірне 12 тисяч споживачів. Такі дані станом на середину вересня. Про це йдеться в аналітиці Open Data Bot. Загалом в Україні через несплату за комунальні послуги вже відкрито майже 800 тисяч виконавчих проваджень. І це в півтора рази більше, ніж на початок повномасштабного вторгнення.